сімнадцятого квітня відзначають Міжнародний день кави. Е, Як часто вживаєте цей напій та е, якому виду кави надаєте перевагу?
Ну, в основному один раз. Той один раз, ну, я більш таки полегкий, бо я каву сильно не, не люблю, але той, але більше з апарата.
Зазвичай раз у день п'ю. А на вид кави мають на увазі арабіка чи щось типу. Ну, арабіка, звичайно. В принципі, все. Вдома п'ю, так обично не купляю десь.
Я не п'ю кави, бо в мене давлення високе. Кави не вживаю.
Чим її заміняєте?
Чаєм.
Кожен день зранку у мене ранок починається з кави. Нескафе Голд, Нескафе, звичайно, Нескафе.
Рідко вживаю.
А якому виду кави надаєте перевагу?
Заварну.
Зовсім не п'ю каву.
сімнадцятого квітня відзначають Міжнародний день кави. Як часто ви вживаєте цей напій та якому виду кави надаєте перевагу?
Кожен день вживаю каву, віддаю перевагу американо.